Добрий день, шановні наші друзі. Сьогодні одинадцяте травня. Вирішили ще одне відео зняти, як Володя щепить виноград.
Да, тут подмерз трошки виноград.
Були морози, поки Володя готується. Давай зараз я трошечки розповім, що в нас все-таки, ну, десь п'ятдесят відсотків винограду в нас підмерзло. Ми
Так, що робимо?
постраждали від... Подожди, Володя, від...
Да?
Хотіла показати, де, де постраждали, ну, ладно вже, да, вже як є.
Та не треба. Ну, ось от підмерзла і підмерзла. От.
Да. Багато, багато втратили врожаю винограду.
Та багато. Ну от робимо відрізання, більш-менш товщина совпадає. От красна роза, щось у мене вона, о, жива, зелена. Ну, десь залишаємо від бруньки сантиметрів сім. Це нам зараз не потрібно. Ну, дуже легко, там я нічого такого не роблю. Результат, як правило, непоганий. Ну, десь виход обично там процентів сімдесят. Це щоб не висихало зверху.
Угу.
Потім робимо клінишек. Ну, це погано, що воно трошки завернуто, ну нічого.
Подожди, подожди, почекай, Володя, почекай, я хочу так, щоб взяти хорошо.
Ну, процес, да, ну, кривенький трошки, ну нічого.
Угу.
Робимо клінишек йому.
Тобто ти, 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 ти щепиш е, чорне к зеленому, як це називається, да?
Да, да, так і називається. Чорне в зелене.
Чорне к зеленому.
Ну, клінишек такой.
Угу. А ну ще раз покажи його, як ти його зробив.
Ну, ну, клін, клін.
Угу.
Клінишек. Ну, це не потрібне.
Серединку не треба.
Ну, можна вибирати, можна ні. Ну і так, щоб воно трошки краще зжималось. Ну, тут не обов'язково. І водичку, там солодка вода, ну, меду там пів ложки на, ну так, даже менше, четверть на пів стакана води.
На...
І потім що?
Щоб солоденько.
От конус, конус, да?
Почекай, почекай, бо я...
От конус.
Ага, так, бачу.
І по довгій стороні його треба,
Посередині, да?
та,
Десь розрізати треба.
розколоть так от.
Розщепити.
Розщепить, да. Так, аж майже, ну так, дов-, довгий такий розріз. Ну і так вставляємо, щоб хоча б одна сторона співпадала. Ну, от, от, оця, наприклад. І замотуємо.
Угу. Нашою любимою
Да, той самою стрічкою.
плівкою.
Я і подивився, хтось із виноградарів так робив, я подивився, мені сподобалось, я от почав все її щепити.
Цією плівкою,
А,
Відео в нас є, як її правильно відрізати від великого мотка.
отак от і ось. І треба, зжимаючи отут, от, щоб щільніше прилягло.
Так що,
Можна не, не бояться, так, ну, добре. Зжимати треба дуже добре. Потім обережно розріжемо.
так цікаво, невже воно.
Розрізати на той рік. Ну, якщо дуже піде в рост, тоді можна обережно зробити бандаж, щоб тут не виламалось, і е, відрізати. Буває так, що щепа цього року встигає вирости добре, ще й заплодоносити. У мене було так з чорним кристалом.
М.
Ну, от красна роза, що то в мене якось з неї не вийшло. Тут не там прищеп. О,
Що случилось?
не, не пойдет, бачиш он?
Що? Я не...
О,
А, від...
не пойдет.
М, ну да, дуже-дуже шкода.
Ну нічого, ми зараз у нас є друга попитка. Що робимо?
А ну давай, показуй.
Розрізаємо це, освобождаємо тут клін, що нам потрібен. О, оце треба уважно дивитися, із-за цього може нічого не вийти, да.
Угу. Тоді, да, підщепа не піти. Ти е, е, так, покажи, що там трапилось.
Та що, отламалось основання, да.
Відламалася гілочка.
Ну, тоді знову, да.
Знову в мед з водою, да.
Да, так само.
А тут у нас був якийсь виноград.
Отут.
Що це в нас за виноград, Володя?
Та це зі старих сортів, щось вони мені не дуже подобається. От вирізаємо бруньку ближайшу, та й цю, мабуть, вирізаємо. Оцю. Так. Хай в воді трошки полежить. Ось бруньку вирізали. І так само, так само,
Я вибачаюсь, так не встигаю за Володією.
ну, так само по довгому конусу.
Вже погано видно.
Чого? Ну, тобі погано.
Угу.
І так само робимо. Ось. Ну що ж, не завжди получается
З виноградом в цьому році ціле горе.
з першого разу.
Так шкода, стільки начіплялося гарних таких грон і підмерзло все. Наш улюблений експрес. Так хотіли в цьому році його спробувати вже.
Та може щось ще буде.
Так він же ж змерз.
Не весь. Отам, де щепа, там вроді не, та отут подмерз.
Угу. Тут взагалі змерз весь, весь, весь кущ.
Ну, що ти зробиш? Ми в теплиці там посадили один кущ.
Да.
Буде для себе радість.
Дуже шкода, шкода. Весна важка, страшна важка яка весна. Ну, нехай це буде саме таке страшне лихо в нашому житті.
Знаєш, коли ж плівку гарно, правильно відрізати її, то вона не рветься і все з нею нормально, і все гарно обмотується, да?
Ну, мабуть, все.
Диви, не рветься ж, не рветься, воно гарно.
Не рветься. І тепер підписуємо назву сорта. І число, коли щепили. Ну, в принципі, число то сьогодні у нас одинадцяте травня.
Да, обов'язково число.
Це у нас красна роза.
Червона роза. Червона троянда. <laughs> Але в нас, але ми знаємо її як красна роза.
Червона троянда. Ну, то, ну, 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 назва іменно от на, на цій мові, що.
Да. Да.
Так, ну що, можна чимось прив'язати, отак, щоб його. Ну, можна не прив'язувати, в принципі.
Ну, давай примотаємо. Чо, чо важко прив'язати? Давай прив'яжемо, бо, бо вітра в нас такі дуже сильні.
Та не важко, давай отак от прив'яжемо, щоб. Та не то, щоб, може, вітра, а там животина якась, щоб не зламала.
Да, тут у нас хватає зайців, косуль,
Чимось підв'язати.
нашої Ріти.
І хай росте. Нічого там, ніяких пакетиків не треба, от це все зайве. Ну, та і так прекрасно приживається. Аби про- проснулась брунька.
Угу.
Ну, так от десь.
Будемо сподіватися,
Да.
що в нас в цей раз сорт Красна роза наконец-то пойдет, і ми його побачимо, бо ми його вже не перший раз щепимо, щось у нас не виходить.
Піде на, на коні.
Не, не, ну не цим способом, да?
Сім, тільки то не там, то щось зламало, то щось, то неякісний матеріал, різні причини.
Цим.
Ну, якось не щастило. Ну, в мене сумніви насчет цього матеріалу теж є. Ну, подивимось. Може, красну розу нам.
Володя завжди каже, не, не прищепив, а примотав.
Ну, да, зараз примотав, а пощепив чи ні, то буде видно пізніше.
Примотав, да. А, а подружка наша риє, риє, цілі ями в, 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 вириває. Якби вона хоч одного крота нам вирила. А так от риє.
Ну, одного ж з'їла.
Одного тільки з'їла. <laughs> І то не з'їла, а понадкусувала. Ну все, до побачення, миру
До побачення. Мирного неба,
і гарних, гарної весни.
врожаїв. Да.
Гарної весни і врожаю.
Ну, головне, щоб все це жахіття скоріше закінчилось.
До побачення.
До побачення.